Доброго дня. Дивлюсь, вам сподобалось відео минулого разу, як ми розмовляли на тему десяти або дванадцятирамкові вулики. Тому сьогодні поговоримо про апаратуру на нашій пасіці. Що і чому саме ми вибрали, яких виробників? В нас все від українських виробників. Таких як Павік, Beestar, А В В сто та BeePro. Чому саме український виробник? Тому що це ціна, по-перше, це дешевше. Європейська апаратура, вона коштуватиме раза в два більше, це як мінімум. Ціна меду в нас не та, щоб купувати в даний момент європейську апаратуру, та техпідтримка. Ви, у вас щось зламалось, ви телефонуєте, вони вам в цей же день і вишлють. Причому це я кажу за цих чотирьох виробників, я в них брав. Е, і все, що в мене десь якось ламалось, я зараз розповім, що, що і як. Е, все мені відправлялось в цей же день, коли я їм телефонував. Так, почнемо з розпечатки, напевно. Розпечатка в нас від кооператива Павік триста сто сорок п'ять. В неї просто перекидаються цепки і там планочки доставляються, щоб вона була або триста, або сто сорок п'ять. З плюсів це, звісно, ціна. Ми брали її в двадцять першому році перед війною. Точніше, не так, ми все позамовляли, все пооплачували перед війною, і розпочалась війна, і ми вже десь по ходу там ближче до марта місяця позабирали все і розпечатку, і шнек, і медогонки. Е, так, з приводу розпечатки. Розпечатка себе показала добре, ми її експлуатуємо вже два сезони, це двадцять другий двадцять третій рік. Е, в першому році в нас був косяк трохи з цепками, е, трошки було на перекос, там щось виставлено. Коли ми зателефонували Юрію Михайловичу, вони все, вони сказали, можемо вислати або і в голову поштою від розпечатки, і вони зроблять, або якщо це не критично, то в кінці сезону е, скооперуємося якось, або зустрінемось, або вони тут їхати будуть, або так вийшло, що ми їхали на з'їзд на П П У, і там ми зустрілись.
Вони все зробили за день, поки ми там були на зборах, плюс там така маленька виставка була. Це в двадцять другому році, в кінці двадцять другого року. І цей сезон вона відробила без всяких там косяків, все добре. Тому і техпідтримка нормальна, і по якості вона добре відпрацювала. Ще є аналог у Beestar. У нас тоді був вибір, ми просто, як вам сказати, на той момент ми краще знали Юрія Михайловича, тому ми взяли саме від кооператива «Павік» цю розпечатку. Але медогонки ми взяли бістаровські. Це були шестирамкові Дадан, або сорок вісім можна було касети витягувати, сорок вісім сто сорок п'ять. Работали вони в нас нормально, щось у нас там було пружини послаблені. Ми зателефонували на другій. Перша працювала, вона ідеально працює вже другий, другий рік, а ми потім там в сезоні другу в них медогонку купили, то в неї щось там було з пружинками, вони якісь чи послаблені були. В общем, вичислили, що, я їм зателефонував, там цілий консиліум був, вибирали, що, що, що могло бути не так. В конечному ітогі дійшли до того, що це було діло в пружинах. Вони в цей же день мені вислали пружини, там вони на наступний день вони мені прийшли, і вже там і ще через день ми їх поставили і далі вже качали мед. Нормально. Вона там не розвертала рамки. І, в принципі, в сезоні більше косяків не було, окрім того, що ви повинні враховувати, якщо ви берете її, що вона шість і сорок вісім, то коли у вас ударяється касета, може відбивати на заводській сварці прутики, тих, тих, до яких вона приварена на касеті. Прутики ми в них замовимо і поприварюємо вже самі, подоварюємо. Е, не критично, там, де вибило, довибиваєте до кінця, якщо щоб був прийом, щоб вони не застрявала касета, і далі воно працює, в нас цей рік от працювало, все добре, але е, ну, треба розуміти, що треба підварювати. Опять-таки, ціна, ми їх тоді брали по тридцять дві тисячі, тридцять дві і, по-моєму, першу за тридцять дві, а другу або за тридцять шість, або вже ближе к сорока тисячам. А розпечатку ми брали за шістдесят сім, тому що я забув сказати. Зараз це вже ж, звісно, все дорожче. Це, це все було ще в двадцять першому році, ми це все оплачували. Далі в нас іде е- шнек. Шнек від А В В сто, ніяких нарікань. Е, працював, працює два роки він. Ми трошки забрус спочатку стіжуємо, потім в нього закидуємо. Він не стоїть під медогонкою, е, ой, під розпечаткою, нам так удобніше. Все окей.
Він, у нього єдине, що в кориті кран з малуватим діаметром, треба більший, щоб воно швидше стікав мед. Тому що це трошки нас затримувало, і нам це... Ми його переробимо, але також все, все працює, ніяких нарікань. Е, тепер насос е, від BeePro у нас. Як тільки ми його взяли, він у нас почав трошки, ну, коротше, сильнувато слинив мед. Е, із, це, я так поняв, або на подшипнику, там воно десь. Ми позвонили Олегу, він сказав, можете зараз вислати, можете пізніше, якщо не критично. Ми вибрали, що нам поки що не критично, качали, він там підслинював мед, ми йому відправили його, все ок. Він нам, він його перебрав, і тепер мед він взагалі не слине, робив, проробив весь сезон ідеально, але, але шлангу потрібно брати укріплену. Тобто дешеву шлангу не беріть, у вас її буде постійно рвати, вона буде зривати шлангу буде, тому там, там по шлангі я, можливо, якщо потрібно, в коментарях можу написати, яка у нас саме шлангу ми брали. Ми купляли вже на базарі віддільно, тому що перву шлангу в нас її постійно то, то зривало, то розривало десь, пробивалась вона. Тим паче ми перший рік ми на кочовці були, а другий рік ми вже качались вдома, стаціонарно в нас все стояли. І ми вже це на другий рік вже в сезоні прям купили цю шлангу нову. Тоже все по техпідтримки, все добре. І оце основний плюс українського виробника, що ви їм телефонуєте, і ви всі запчасті вони вам можуть вислати. Вона у вас, якщо у вас критично щось поламалось, ви качаєте мед, вони висилають от так, ви потеряєте там день-два, але не тридцять днів, якби ви там, наприклад, це європейська якась була лінія або медогонки. Ви повинні розуміти, що ціна і якість. Але по якості, я б сказав, все добре. В майбутньому плануємо ще медогонку здорову цю взяти, що до лінії прикріпляється, що напряму в неї загружається, але це можливо через роки два. По виробнику також ще придивляємося. Це буде, скоріше всього, або Beestar, або Юрія Михайловича до його ж лінії і присоединяться. Мабуть, все. Якщо вам у вас є ще якісь запитання, задавайте в коментарях і якимсь наступним влогом будемо виступати. Найближчим часом ще буде відео, поїдемо до дубовиків забирати вощину з нашого воску та знімемо у них відео на їхній пасіці та на виробництві. До побачення.